Яка реальна заробітня плата в Нідерландах? Бо в інтернеті всі пишуть різне, але зараз давай будемо без казок. Мінімальна заробітня плата в Нідерландах з початку липня двадцять п'ятого року чотирнадцять шістдесят п'ять євро брутто. Це для тих, кому двадцять один плюс і працює офіційно. Тепер увага, якщо ти працюєш офіційно повний тиждень, то в місяць це виходить десь приблизно дві триста — дві чотириста брутто в місяць. А після податків і страховки залишається приблизно тисяча вісімсот — тисяча дев'ятсот євро нетто. Ну і, допустим, ти знімаєш житло самостійно. Ще витрати на житло, і в тебе залишається десь приблизно тисяча євро. Тому не ведися, якщо хтось каже, що з мінімалки в Нідерландах можна жити розкішно. Тут можна жити гідно, але якщо працюєш чітко і без обману. Підпишись і пошир це відео, а я в наступному відео розповім, як в Нідерландах можна заробити три тисячі євро в місяць без різних фільтрів і без обману.